Боже, нарешті я дома. Ледь не впала, поки ці торби, блін, несла. Три торби. А де ті? Ой, ладно уже. Зараз все розкладемо. Так, от холодильник до. І от холодильник після. Тут ще деякі речі прийшлося доробити тут полиці, бо я їх забагато набрала, бо холодильник замаленький. Ну, але саме головне, що все вмістилось. Так, цей журнал я взяла, щоб почитати на унітазі. Кладемо його сюди. Ну, і тут просто шампунь ще. Готово. Е. Ну ладно. <clears throat> Ну, її вже треба будити. Вставай! А! Боже. Е, ой, вибачте, ми трошки задрімали. Я бачу. Сюди дитину можете йти. Там я, коротше, гроші вам на карточку перекину. Е, добре, дякую, до побачення. <clears throat> Так, він, коротше, сюди йде. Все, готово, тепер можна самі чуть-чуть повалятись, бо я хочу спати. Так, патефон сюди. Спать. Так, ну а поки що це все. Наступні серії будуть трохи потім. А це все. Усім пока. Сьогодні увечері або завтра будуть нові серії. Так що не пропускайте. Усім пока. Поки-поки-поки.